Шановні члени виконавчого комітету та присутні, перед початком засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Росії проти України. На засіданні виконавчого комітету міської ради із п'ятнадцяти членів виконавчого комітету присутні тринадцять, що дає право виконавчому комітету бути правомочним. Відсутні Сергєєв Олексій Юрійович, військовослужбовець, та Усаченко Інна Анатоліївна на лікарняному. У роботі беруть участь начальники відділів, управлінь і запрошені. Дозвольте засідання виконавчого комітету Знам'янської міської ради оголосити відкритим.
На розгляд виконавчого комітету винесено двадцять чотири питання, двадцять три і двадцять чотири різне. Які-небудь доповнення чи зауваження до порядку денного є? Пропоную взяти порядок денний за основу та затвердити в цілому. Пропозицій, зауважень не надходило. Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до обговорення питань порядку денного. У нас з вами є питання, які ми з вами маємо розглянути, коли не працює онлайн-трансляція і немає інших людей у залі. Тому пропонується проголосувати за те, щоб виключити онлайн-трансляцію. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримались? Приймається. Прошу виключити онлайн-трансляцію.
Шановні члени виконкому, ми продовжуємо свою роботу. Розглядається питання про розгляд заяви ФОП Ткачова, місто Харків, щодо надання погодження на проведення вистав «Гаррі Поттер» та «Декамерон». Слово директору Палацу культури Наталії Миколаївні.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Відповідно до заяви Дмитра В'ячеславовича Ткачова, міста Харкова, про надання дозволу вистави е, Гаррі Поттера та Декамерон в міському палаці культури за участі народної артистки України Ольги Сумської. Просимо вас надати дозвіл на проведення цих вистав.
Да, давайте так, тому що хто буде слухати виконком. Гаррі Поттер, дитяча вистава, о котрій годині?
О шістнадцятій
О шістнадцятій годині шостого березня, це у нас понеділок, от, дитяча вистава, і о якій годині?
шостого о вісімнадцятій
О вісімнадцятій годині вистава для дорослих Декамерон, це можливо навіть і дітям до шістнадцяти років, от, із участю народної артистки. Тому, знам'янчани, шановні, приходьте, долучайтеся до нашого культурного надбання. Е, білети в касі, в касах е, е, Палацу культури.
Да, на вам продаються білети і на Карабасі.
Шановні члени виконкому, поступила пропозиція надати дозвіл на проведення цих заходів. Прошу проголосувати за даний проект. Хто за?
Прошу опустити. Проти? Утримались? Рішення приймається. Дякуємо.
Дякую вам.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер двадцять один від двадцять п'ятого січня двадцять третього року про встановлення додаткових пільг під час організації харчування у закладах освіти Знам'янської міської територіальної громади.
Шановні члени виконавчого комітету, мотивом прийняття даного рішення є приведення його у відповідність до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. А саме пункт один даного рішення, останній абзац, е, звучить так, як представлено вам е, у проектах. Чи будуть запитання?
Тобто там технічна правка, ну не технічна, а приведення до, у відповідність до закону, так?
Приведення у відповідність на сьогодні від батьківської плати за харчування у закладах дошкільної освіти звільняються військо-, е, діти, які є членами сімей військовослужбовців, ті, які зараз несуть, е, виконують свій обов'язок у зоні е, ведення бойових дій, ті, які е, о- отримали інвалідність, постраждали внаслідок вед-, внаслідок е, виконання громадянського обов'язку, і ті, які загинули і зникли безвісти.
Зрозуміло. Запитань немає?
І ті, що знаходяться в полоні. Так, дякую.
Прошу проголосувати за даний проект. Прошу, хто за? Прошу опустити.
Дякую.
Проти? Утримались? Рішення приймається. Дякую. Наступний проект про затвердження звіту Знам'янського міського голови, старост виконавчих органів Знам'янської міської ради за двадцять другий рік. Попередньо обговорювали е, ті пропозиції, які були надані, будуть враховані. Які ще питання? Пропозиції немає. Прошу проголосувати за затвердження даного звіту. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую. Наступний проект <clears throat> про внесення доповнення до рішення виконавчого комітету від сімнадцятого нуль другого двадцять третього року номер п'ятдесят вісім про утворення координаційного штабу з питань розгортання та організації роботи пунктів незламності на території Знам'янської міської територіальної громади. Будь ласка.
Е, Із, в- із розгортанням додаткових пунктів незламності е, виникла необхідність включити до координаційного штабу двох е, членів штабу, керівників е, об'єктів, де вони розгортаються, і відповідно е, керівника відділу освіти, м, якому підпорядковані два пункти незламності, іменно об'єкти культури.
Так, освіта чи культу, культури?
Так освіти чи культури?
Культури. Я прошу вибачення.
Культури.
Культура. Тут йде мова за культуру.
Да.
Е, Добавляються, які керівники додаються? Музичної школи?
Добавляється, добавляється Бабаєва Світлана Миколаївна, Барабанова Валерія Андріївна, Погребняк Оксана Вікторівна, Подвиженко Геннадій Іванович.
Будинок культури.
Тобто це ті, де в них додатково розгортаються пункти незламності, тоді то вони і включаються додатково до координаційного штабу. Питання, зауваження, пропозиції нема?
Немає.
Прошу проголосувати за даний проект. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую. Наступний проект про затвердження тарифів на послуги з поводження з побутовими відходами комунальному підприємству Знам'янський комбінат комунальних послуг.
Доброго дня, шановні. На ваш розгляд виноситься те, те е, рішення про встановлення тарифу на послуги поводження з твердими побутовими відходами без урахування інвестиційної програми. Е, Тобто тариф буде без прибутку нульовий. Е, Вартість тарифу буде для багатоквартирних будинків буде двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, для приватного сектора громади двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Е, Тариф буде введений в дію з першого квітня.
Зрозуміло. Тобто <clears throat> у нас іде з вашої пропозиції іде поетапне підвищення тарифу. Сьогодні ми виходимо, приймаємо його з нульовою ставкою, тобто він буде у нас <clears throat> бездоходний. А потім ми будемо розглядати далі пропозицію, щоб в нього входила інвестиційна складова, от яка, скільки там процентів? чотирнадцять?
Так, вісімнадцять відсотків.
вісімнадцять відсотків. Ну, це ми будемо, будемо розглядати в подальшому, а зараз ми розглядаємо як його, як з нульовим прибутком. Ми піднімаємо тариф, от, а питання, і вводимо його в дію з першого квітня. Питання компенсації, не компенсації, ну, будемо звертатися до депутатів, якщо це там буде підтримано, то це буде розглядатися. Якщо не буде підтримано, то тоді він буде, ну я маю в виду на період військового стану, то тоді він з першого квітня так і буде працювати.
Е, питання, будь ласка, Галина.
Олег Володимирович, у мене ще таке запитання. Ми вже другий рік так якось обговорюємо. Ну, дивіться, в місті тут люди приходять у вас до бухгалтерію, платять безкоштовно. Наші люди йдуть на пошту, вони платять там сімнадцять десять плюс десять гривень і ще почтовий збір. Нам, виходить, двадцять сім десять бабулька платить за місяць. Не можна вашу людину якось організувати, щоб в селищі це безкоштовно так же люди платили?
Це додаткова посада, додаткові кошти.
Ну, для селища все додаткове.
Е, чекайте, е, а ну, е, як, як платять? Ну, у місті також йде і сплачує.
Вони йдуть до них і безкоштовно платять там сімнадцять десять. Ну, в них є касір.
В адмінприміщенні у нас, в касі у нас платять, то ми беремо без, ну, як проценти ж не беремо.
Так.
Ну, то хто до вас приходить? Це до вас приходить три проценти.
Ну, да, ті, хто
Хто проживає неподалік.
Ну, у нас теж, хто платить через Приватбанк, більш молодь там, а пенсіонери, вони ж, вони отримали пенсію, пішли кожен місяць, заплатили за світ, за газ і мусор.
А Приватбанк там чи Ощадбанк не беруть проценти?
Беруть. Ну, та там небагато, там гривня чи три, ну це таке, для молоді це нічого. Я маю на увазі пенсіонера.
А пенсіонери йдуть через почту?
Там На пошти очередь кожен день, так, пенсіонери.
На почту, да? І вони, а там набагато більші проценти.
десять гривень услуга їхня.
Виїзний, ви, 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 виїзний день робить.
Виїзний день це треба касовий апарат, інтернет.
Інтернет у нас є там.
І ми говорили про те, що
А у вас що, немає касового апарату?
Звісно, ми вже другий рік за ритуал, якби ми мали там ритуал відкриті, там би ці послуги, людина прийшла б, заплатила. Ну, для бабульки
Ні, ну якщо виїзний день, її сьогодні немає. Ну так написали, що в четвер вона не працює, в четвер вона на виїзді.
так, ну, Бачите, ваші, ваші приходять і наші.
Ну, це якби питання, яке е, потрібно розглянути, да. І зробити один день якийсь...
Ну, ми ж балакали, щоб відкрити комунальне підприємство там і зробити цю...
Відділення ритуалу.
І це ж вам доход, це вам доход.
При чому тут ритуал?
ну, там би людина це обслуговувала.
Ну, потому що ритуал можна відкрити, і ця людина могла брати...
Ну, як відкриємо ритуал, то тоді і, і будемо. Зараз ми ж говоримо...
ну, Ще, ми вже два роки відкриваємо.
Ну, ця ж людина знов таки ляже на собі вартістю.
Да.
Ну, і потім знову ми будемо казати, що...
Ну, чого воно ляже на собі вартість?
Поїхала туди. Один день поїхала з виїздом.
В неділю.
Виїхала, виїхала. Ніхто, нічого додаткового, нічого. Один день її робоче місце буде в селищі, да. Всі не прийдуть, да, але прийде.
А що розширення? Це ж все одно наш, вся громада наша.
Це, розглядайте це питання, от, і я думаю, що це можливо зробити, щоб один день в неділю з виїздом. Там Петрово і договорів мало, і, і, і людей менше, а та все-таки населення.
Питання Приват двадцять чотири не працює.
Так?
Працює. Чого не працює?
Працює. Ну, не може підключати, тоді алгоритми якісь мені треба.
Працює. Ні, ні, працює.
Ні, я плачу через Приват двадцять чотири.
Приват, Приват двадцять чотири працює дуже гарно і все хорошо.
Приват, там може вони неправильно рахунок платити.
Ну, це для молоді, я ж кажу, а люди старшого покоління,
Телефон,
Ми зараз у
вони цим не
абонентський відділ
бібліотеках
пользуються.
хай телефонують там і
розгорнемо, щоб допомагали людям сплатити через Приват двадцять чотири бібліотеки.
Добре, зрозуміло. Це не стосується тарифів, але це обов'язково розглянемо, і я думаю, що ми підемо цим шляхом. Е, ще які питання, зауваження, пропозиції? Е, пропонується проголосувати про е, проект номер двадцять три про встановлення тарифів на послуги з поводження з побутовими відходами комунальному підприємству «Знам'янський комбінат комунальних послуг». Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Один. Утримались? Немає. Е, рішення приймається. Дякую. Шановні члени виконкому, у нас двадцять четверте питання – це різне. Е, є які у кого виступи? Доповіді немає. Е, питання винесені на розгляд засідання виконавчого комітету міської ради, розглянуті. Які будуть зауваження, пропозиції щодо роботи засідання виконавчого комітету? Дякую. Нема?
Нема.
Засідання виконавчого комітету закрито.
Коля.